Не в законопроекті справа. Справа в тих тенденціях, які були роками в нашій країні і які влада чомусь вирішила порушити. У нас же була між нами, між суспільством і владою певна джентльменська, як то кажуть, угода. Ми терпіли те, що вони іноді відбувалися і творили. В якийсь момент влада подумала, що це може від нашого безсилля або від того, що нам байдуже. Тепер ці молоді люди, ми хочемо владі нагадати, що нам не все одно.
У неділю вже шостий день поспіль біля театру імені Івана Франка в Києві тривали акції протесту проти законопроєкту 12414, який загрожує незалежності НАБУ та САП.
У мене є такий перець в руці, це перець, що Україна теж має причинку якусь, і вона точно знає, коли відбувається якась хуйня повна, коли хтось насправді починає цілитись в якісь наші свободи, ті самі моменти, в яких от ми розуміємо, відчуваємо, що тут вже є от ті двері, в які ми вас не відпустимо.
Зеленський обговорив із фон дер Ляєн ключовий законопроєкт. Чи вдасться зберегти незалежність НАБУ та САП, почуєте уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Зробіть так, щоб ми з вами дружили, зробіть так, щоб ми вам довіряли, зробіть так, щоб ми були максимально відкриті до вас, саме тоді, коли ви будете відкриті до нас.
У центрі Києва на площі біля театру імені Івана Франка вже шостий день поспіль проходять мітинги проти ухваленого парламентом і підписаного президентом закону, який обмежує повноваження антикорупційних органів НАБУ та САП. Як повідомляє кореспондент Укрінформу, хоч 24 липня Володимир Зеленський подав до Верховної Ради новий законопроєкт 13533, який фактично відновлює раніше скасовані повноваження цих органів, протести у містах України не припиняються. Щовечора приблизно о 21:00 біля театру збираються люди. Хтось приносить власний плакат, хтось обирає гасло безпосередньо на місці. На шостий день протестів вимоги розширились. Учасники тепер також вимагають призначення керівника БЕБ та початку реформи митниці.
Тільки перші кроки, які ми готові просувати до влади, але взагалі ми готові говорити про ширші антикорупційні реформи.
На антикорупційну систему органів, на НАБУ і САП. Це напад на мене особисто, це напад на моїх знайомих, які служать у Збройних силах.
Тому для мене це червона лінія, для мене це неприпустимо.
Протестувальники сподіваються, 31 липня депутати схвалять ініціативу Зеленського та проголосують за новий закон. Нагадаю, законопроєкт передбачає запровадження обов'язкового проходження поліграфа для співробітників антикорупційних і правоохоронних органів, зокрема НАБУ, САП, Нацполіції та ДБР, які мають родичів у Росії або з російським громадянством. Пропонується, щоб така перевірка відбувалася раз на 2 роки. Всі правоохоронці і антикорупціонери повинні бути в рівних умовах, казав президент.
Боротися з топ-корупцією, міністри, депутати, там судді і всі топ-чиновники. На даний час керівнику САП залишили повноваження там повідомляти про підозру головам сільським, селищним рад. Фактично така собі індульгенція, що можете брати хабарі, вас ніхто не затримає.
Крім того, документ обмежує вплив генпрокурора на антикорупційні розслідування. Він більше не матиме права вимагати у НАБУ матеріали досудового розслідування або передавати справи іншим органам, якщо йдеться про справи, що належать до виключної підслідності НАБУ. Єдиний виняток можливий лише за об'єктивних причин під час воєнного стану, коли НАБУ фізично не здатне проводити розслідування. У такому разі рішення приймає керівник САП або безпосередньо генеральний прокурор.
Не вимагаємо нічого в парламенту, ми не вимагаємо нічого в ніякого генерального прокурора. Вони, на жаль, на четвертому році війни і на якому там шостому році перебуванню нашої влади на всіх топ-посадах, вони втратили суб'єктність, вони повністю втратили незалежність. Всі ці народні депутати в парламенті, правоохоронці, коли народний депутат в чаті, де інші нардепи пише, це особисте рішення Зеленського, тобто заставити їх проголосувати, передати Зеленському, давайте так прямо, підпорядкування НАБУ і САП, тому що ніякій Генеральній прокуратурі, бо по Кравченка ми щойно поговорили, а особисто Офісу президента, то про що ми далі можемо говорити?
Мгм. Мгм.
Що передбачає закон, який подав Зеленський?
Мгм.
Закон передбачає повний відкат, повне повернення до того, що було вночі 2 дні тому назад. Це була наша умова, що ніякі нові норми, про ніяке нове підпорядкування Генеральній прокуратурі, нікому іншому, ніякі додаткові перевірки, ми на це не погодимося, ми просто звідти не підемо. Тому цей новий закон, він передбачає повернення абсолютно до того, що було, до того, що вони зробили 2 дні тому назад, але тут виникають проблеми. Які проблеми? Перше, нам треба, щоб вони це проголосували і щоб він це швидко підписав. І тут
Так, Мартино, а скажіть, а не можна просто вето накласти на той закон, що був прийнятий? Не можна його так просто скасувати зараз? Це мають проголосувати нардепи, так?
Насправді справа вже в тому, що це можна було зробити якраз в ці години до підписання саме Зеленським, бо Зеленський може скласти вето, коли йому не ок те, що проголосував парламент, але коли ти власною рукою і ручкою це підписав, ти не можеш скасувати сам себе.
Окей. Угу. Угу.
Проблеми з законом, з цим, не в самому законі, а з тим, що може з цим законом відбуватися. Перше, чи знайдуться голоси? Зараз ми в кулуарах нам багато розказують, що а вони не готові, тобто їм байдуже. І фактично там починається зараз торг, бо вони не готові голосувати назад, відкатати собі те, що вони собі організували амністію. Тому що як вони під оплески раділи з цим виступом Тимошенко, як вони раділи, що вони повертаються до якихось конституційних норм, що не буде іноземного впливу в Україні. Ви розумієте, що всі ці меседжі, а це абсолютно прямі меседжі російської ПСО.
Ні, чекай.
Цей законопроект не має нічого спільного з тим, чим він став під час другого читання. Цей законопроект було спрямовано на те, щоб врегулювати питання, пов'язаних з людьми, які зникли безвісті. Але сталося, що сталося. Тут я свою роботу робив.
Угу.
За – 263 Рішення прийнято. Покажіть по фракціях.
Порушую здоровий глузд, коли в останній день перед врученням деяких важливих підозр ви вирішили ліквідувати НАБУ і САП.
Президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн, під час якої, зокрема, обговорили законопроєкт, що був поданий на заміну скандальному 12414. Про це повідомили 27 липня на офіційній сторінці глави держави в соціальній мережі X. Говорили про законопроєкт, який гарантує незалежність та ефективність антикорупційних органів України. Подякував Єврокомісії за надану експертизу. У нас однакове бачення. Важливо, щоб законопроєкт був ухвалений невідкладно вже наступного тижня.
Ось тут є великий ризик, отут треба буде всім дуже добре слідкувати, що буде відбуватися в четвер, навіть якщо буде голосування, щоб нас не завели в цю юридичну таку канітель, яка ніколи не закінчиться, яка робиться спеціально для того, щоб все зірвати.
Законопроєкт, запропонований Зеленським, 13533. Загалом він ок чи не ок?
Загалом він ок. Це дійсно правда. Загалом він ок, ми його вичитували, ми, по-перше, юристи, ми його вичитували. Він ок. Там є норма про те, що тепер повинні всі набушники, і взагалі не тільки набушники, а всі, хто має доступ до державної таємниці з правоохоронних органів, переходити перевірку на поліграф. Ну, дивіться, насправді я не бачу нічого в цьому настільки поганого, тому що, ну, є момент в тому, що поліграф не має юридичної сили.
Тобто він в кримінально-процесуальному кодексі не має юридичної сили. Тобто, якщо ти, наприклад, підеш в суд і понесеш доказ, що ти розслідував справу кримінальну, в тебе є доказ поліграф, то це не доказ, це не має юридичної сили. Але насправді це навіть НАБУ сьогодні писали заяву, що їм ок, якщо така перевірка буде. Просто ми ж розуміємо, це таке компромісне було рішення з цією перевіркою. Тобто, фактично, це, я так розумію, ми всі так оце оцінюємо, це компромісне рішення. Тобто ми повертаємо те, що ми хотіли знищити, не тому, що воно таке класне, і не тому, що ви в нас вимагаєте, а тому, що міжнародники в нас цього вже вимагають. Але, от, мовляв, в нас була ж претензія до НАБУ, що там є кроти, то давайте перевіряти це все на поліграфі.
Зеленський також запевнив Урсулу фон дер Ляєн, що Україна й надалі активно впроваджує необхідні реформи для отримання фінансової підтримки в рамках механізму Ukraine Facility. Обговорили, яких зусиль потрібно докласти, щоб відкрити перший переговорний кластер щодо нашого членства в ЄС. Будемо над цим працювати максимально оперативно.
Ну, дивіться, я слідкую давно за політикою, от, я також воював, я був на Майдані. Ну, ми боролися за що? За те, щоб йти до Європи. Природно, що вимоги Європи, щоб не було корупції, щоб була боротьба з корупцією. Тобто відбувся повний трешак в спосіб Януковича. Ну, я з цим не погоджуюся.
Глава держави також запевняє, немає наміру ризикувати євроінтеграцією країни на тлі проблем, спричинених ухваленням закону, який ставить НАБУ та САП у залежність від генпрокурора. Як повідомляє Інтерфакс Україна з посиланням на Європейську правду, глава держави заявив про це під час спілкування з ЗМІ 24 липня. Ми ж в одній інфраструктурі з Європою. Ми хочемо бути частиною Європи. Ніхто не хоче нічим ризикувати. Я запевнив всіх наших партнерів, які зі мною спілкувались про війну, про Туреччину. Що стосується НАБУ і САП, то я їм сказав: знайду вихід. Я запропоную своє бачення, базуючись на тому, що потрібно антикорупціонерам і чого хоче суспільство.
Якщо влада не хоче слухати народ, ми змусимо її почути в будь-який спосіб, але конституційний.